Привіт, друзі! Ви на каналі Мандри Мрій, де ми ділимося найкращими готелями та подорожами. Якщо ви шукаєте, куди поїхати цього літа, цей випуск точно для вас. Сьогодні я хочу розповісти вам про свою подорож у Буковель у серпні 2025 року. Це був час, коли Карпати показали себе зовсім по-іншому. Не такими, як ми звикли бачити їх узимку, коли всі приїжджають кататись на лижах чи сноубордах. Літо в Буковелі – це зовсім інша атмосфера. Тепле сонце, зелені схили, запах хвої і відчуття повної свободи. У серпні погода тут просто чудова. Вдень близько плюс 22, іноді плюс 25 градусів, а вечорами можна накинути легку куртку. Дощі трапляються, але вони швидкоплинні, і після них гори ніби оживають, повітря стає ще свіжішим, а природа яскравішою. Перше, що радила би відвідати, це озеро Молодості. Уявіть собі, серед гір велике прозоре озеро з піщаним пляжем, шезлонгами та купою розваг. Там можна плавати, кататися на сапборді, взяти катамаран чи навіть поплавати. А якщо приїхати з дітьми, для них теж вистачає атракціонів. Атмосфера на озері нагадує морський курорт, тільки навколо не море, а Карпати. Але Буковель – це не лише пляжний відпочинок. Тут безліч маршрутів для прогулянок і походів. Можна обрати легкі стежки, щоб просто погуляти навколо гірськолижних трас, або ж вирушити серйозніше, наприклад, на Говерлу чи Хом'як. Для тих, хто любить швидкість, є велосипеди та навіть електровели. А для любителів адреналіну – зіплайн, канатні парки та квадроцикли. Повірте, серпень у горах – це ідеальний час для пригод. Після активного дня найкраще – це розслабитися у спа чи чані. У багатьох готелях є басейни з краєвидами, джакузі просто під відкритим небом, сауни. Це неймовірне відчуття. Сидиш у гарячій воді, а навколо вечірні Карпати. Щодо проживання, то в серпні 2025 вибір величезний. Є прості садиби від 1500 гривень за ніч, Є комфортабельні готелі з басейнами від 2,50. А є справжня розкіш – шале з каміном, панорамними вікнами та спа всередині. Там ціни стартують від 4000 і вище. Цікаво, що серпень трохи дешевший, ніж липень, бо це вже кінець високого сезону. А тепер про найсмачніше – карпатську кухню. Я не міг не спробувати банош із бринзою. Це традиційна страва, яку тут готують майже в кожному ресторані. Ще рекомендую грибну юшку, яка в серпні особливо ароматна, бо це сезон білих грибів. А як же без форелі на грилі? Її ловлять прямо в гірських річках, тому смак просто неперевершений. І, звісно, варто взяти десерт із чорницею чи ожиною. У серпні їх тут багато. Якщо ви любите красиві фото, то в Буковелі серпнем є де розгулятися. Панорамний майданчик на горі Буковель відкриває види, які просто неможливо передати словами. А озеро на заході сонця – це вже готова листівка. Що важливо знати перед поїздкою? Дістатися можна власною машиною, автобусом або трансфером з Івано-Франківська чи Львова. З речей раджу взяти зручне взуття, дощовик і теплу кофту на вечір. І ще одна порада. Якщо хочете зекономити, краще бронювати житло заздалегідь і обирати апартаменти з кухнею. Загалом Буковель у серпні 2025 року – це місце, яке точно варто відвідати. Тут є все – і активний відпочинок, і спокійний релакс, і гастрономічні відкриття. Карпати влітку мають свій особливий шарм, зовсім інший, ніж узимку. Тож, друзі, якщо ви ще думаєте, куди поїхати у відпустку цього літа, сміливо обирайте Буковель. А я вже мрію повернутися сюди знову, бо кожна поїздка сюди відкриває щось нове. Напишіть у коментарях, чи були ви в Буковелі влітку і які місця вам найбільше запам'яталися. І, звісно, підписуйтеся на канал, бо попереду ще багато цікавих подорожей.